Всім привіт, привіт, привіт! І це нова мапа Дом Томпсонів, ферма Колдфілд. Поганенько, що на одному підношенні аж 4 мапи вже. Дуже важко буде викликати саме цю мапу. Але що є, то є. Ну класно, ще й підлагує на неї. Давайте зайдемо в дім, подивимося, що тут такого є цікавого. Тут вихід вже. Три шафки. Другий поверх. Такий дуже просторний. О, ну це буде сейвове вікно. Буде дуже легко втікти. Генчик на другому поверсі. Ну, поки що не важко запам'ятати мапу. Така вона простора, можна запам'ятати легко. М'ясо якесь на дереві. Це люди? А, ні. Це корови. Корови на дереві. Ну, зазвичай завжди так роблять всі, звісно. Да, побільше б такої містичних таких дерев. Була б покраща атмосфера тоді б в грі. А ось у нас і хижина вбивці. Підвальчик. Ось ми вже і зробили коло. В принципі, легка мапа, величенька така. Тон приємний у неї такий. Було б краще туману побільше. Кукурузи багато, можна тут швидко відірватись від маньяка.
Ну що, знайдемо маньяка, спробуємо помансить трошки. Лаги, як завжди, на місці. Оце особливо, коли маньяк наближається, червоне світло падає на спину і тоді важко дуже. Гра просто тріщить. Ну, будемо закінчувати наш огляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. Ще буде багато цікавого.